Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні знову граємо в Брателло. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так, котик. Йдемо. Вилазь. Давай, вилазь. Котик. Оп. Ти де? Кіт. Бум. Падай. Кіт. Дай, бум. Собачка. Сидиш? Сиди. Побігли. Помаленьку. Помаленьку, собачка. Помаленьку. Помаленьку. Падай. Сідай. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Сьогодні ми знову будемо з мишками купатися в басейні. Але буде багато мишок. Так. Так. Мишки, бистріше заходьте в дом. Котики з дома виходимо. Вам в басейн не можна. Ви теж хочете в басейн, як хочете. За диваном лежіть. Шучу, йдемо. Так, собака, відійде від мишок. Я ж казав, не чіпай. Бо тут посади. Не чіпай. Я ж кажу, собачка. Так, будемо робити басейн. Так, мишки, ви всі є. Будемо всі купатися. Ну, ідемо.
Так, я не сюди пішов. Так. Це є. Ой. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ой, виключай. Що? Мишки, подождіть. Де вся вода? Ну, подождемо, мишки. Іде вода. Іде, закривай, закривай. Все. Що? Все, я поплив. Хомячки. Будемо плавати. Хомячки. Хомячки. Я йду. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Так, хомячки, ви де? Бігаєте. Або внизу. Плаваєте з іншими якимись штучками. Ой, хомячки. Хомячки. Я вилізу сюди. Хомячки, вилазимо, вилазимо помаленьку. Так. О, апельсин. Шкаф. Я залізу сюди. Шкаф сюди пішов. Так, хомячки, я до вас. Хомячки, побігли. Сидите. Ой.
А де всі коти, собаки? Як ви там лежите? Собачки, коти. Я сюди піду. О, телевізор. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? У воду. Ой, я впав. Біжимо, біжимо. О, хомячки. А. Хомячки. Хомячки. М. Так. Мишка, ми маємо йти сюди. Давай. Раз, два, три. Ідемо до хомячків плавати. Ой. Хомячки, хомячки, привіт. Плаваємо, плаваємо. Шкафчик. Що в шкафчику? Нічого. Собаки. Котики. Я до вас йду. Собаки, собаки, котики, котики. Кіт, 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 кіт. А. Все, кіт. Кіт. Кіт, кіт. Кіт, кітик, кітик, кітик. Мишки, як вас багато, заходьте, будемо всі плавати. Так, мишка сюди не треба, будемо плавати. Не вилазимо. Котики, собачки. Плаваємо всі. Так. Побігли. Ой. Так, мишки, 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 мишки. Падайте. Не вилазимо. Мишки. О, ребята, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Але ми вже з мишками вилазимо. Мишки.
Пливемо. Мишки, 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 треба це відкрити. Мишки, подивіться. Але ж ми ще можемо поплавати. Мишки, поплаваємо. Але там виліземо, йдемо. Ребята, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А ми зараз будемо ще чуть-чуть покупаємось з хомячками. А ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А ми пішли купатися. Всім пока! Всім пока!